Буде третя світова війна точно. Він ненавидить Зеленського, він хоче його замінити. Я буду йти в президенти України. І принесу перемогу Україні. Це я перше кажу.
Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом, демонологом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
І я навзаєм, і не можу не приховати, як ви бачите, що світом зараз просто поширюється паніка, зокрема в українців, адже різкі висловлювання і Трампа, і різних світових лідерів, і на нашу користь, і, а вже ж ні, просто спричинили бурю емоцій і обурення від українців. Отож, висловлювання Трампа про те, що Україна напала на Росію, це геніальний хід чи його чітка і реальна позиція?
Дякую вам за питання. Справді хотів сказати, що я з самого початку казав і бачив те, що безпосередньо Трамп буде говорити про Україну без України. Я про це людей попереджав і відкрито це казав. І також казав про той момент, що будуть прямі перемовини між Трампом і Путіним без України. Тож давайте подивимось тепер це питання. Дивіться, по картах показує так, що у цього Левіафана, у справді керманича Штатів, плани завершити війну, тобто потушити вогонь протистояння. І задля цього він вдається до хитрощів і маніпуляцій світом, Україною, Європейським Союзом і навіть Росією. Тобто він маніпулює і він те, що він каже, це не все є дійсністю. Карта двійка жезлів показує мені, що він в чомусь прогнув Росію в Ель-Ріяді, а тепер він хоче прогнути Зеленського, прогнути Україну максимально під себе. Хочу сказати, на поприще того, що я завжди був прихильником Трампа, хочу сказати, що Трамп і його політика, вони не є антиукраїнськими.
Вони змінюються, він не постійна людина, і в нього є як позитивні кроки до нас, те, що, як я казав, що Трамп буде надсилати Україні зброю. В січні нам прийшло зброї набагато більше, аніж приходило при Байдені, і ми провели блискучий контрнаступ під Покровськом. І хочу сказати, що ми зупинили росіян по всій лінії зіткнення. Тобто він дав нам багато зброї авансом, він постачав нам зброю і не відмовив в постачанні зброї. А тепер він хоче, щоб наша влада, а вона не піде, щоб вона пішла на ті максимальні умови, що він хоче. Задля того, щоб змусити сісти за стіл перемовин з Росією. І я бачу по картах, що він зупинить військову допомогу Україні, тобто вона буде зупинена. Зараз є вже інформація про зупинку продажу зброї, але буде зупинка ще й поставок зброї. Тобто зараз поставки зброї ще тривають, але вони будуть зупинені, тому що по картах випадає війна між Трампом і Зеленським. От зараз я, продовжуючи цю тему, розкладу карти.
Угу. Чи змінилося його ставлення до пана президента України?
Ставлення не змінилось, паж жезлів, велика агресія. Справді вони не є такими друзями з самих початків, і в зв'язку з тією ситуацією з імпічментом Дональда Трампа, плюс ми, якщо пригадаємо, то згадаємо з вами, що коли почалася війна, Трамп казав про її завершення і таке інше, і наш президент відкрито коментував, і це, до речі, правильно він робив. В цьому сила нашого саме президента, що він в цьому він і гарний, що він завжди от дає відсіч і каже правду. І він критикував Трампа. Звичайно, що Трамп дуже злопам'ятна людина, він це запам'ятав. Зараз він теж намагається мститись за те, що Зеленський відповів так на критику на свою адресу, на адресу всієї України. Тому що рейтинг підтримки Зеленського не 4%, а 57%, і я вважаю, що відсоток навіть більший, тому що я можу навіть бачити, спостерігати за коментарями під своїм каналом, зокрема, від людей, від українців. І люди просили виставити потужний захист на президента. Я його ставив на початку війни, я потім виставляв йому окремий захист від вбивства, і я зараз йому виставляю захист Він вже виставлений на його життя, на те, щоб він не здавав інтереси України, і на те, щоб в нього все вдалося, щоб ніхто не зміг його подолати. Але насправді хочу сказати, що ніхто його не вб'є, з країни він не виїде, і жодну умову, яка невигідна Україні, він не прийме. А коли він не прийме, тоді Трамп вже прийде до нас з ласкою і буде під нас принижуватись, під Зеленського, як принижується зараз під Путіна.
Коли це станеться?
Тому от я хочу договорити, що тому я і підтримую Трампа, що я знаю, що по завершенню ми отримаємо завершення війни. Ми отримуємо припинення вбивства українців росіянами. Ми збережемо наші території, які зараз під нашим контролем. Тому що якщо війна продовжувалася так, як це хотіла Камала Харріс, то, на жаль, ми би поступово при такій підтримці Штатів, яка була мала військова, при тому, що мобілізаційний резерв РФ набагато більший, ніж наш в 3-4 рази, ми би просто втратили Харків, втратили Суми, Полтаву, Київ втратили. Тому для мене це от просто глядачі задають зараз питання Веліаре на фоні цих заяв, чому ви Трампа підтримували і підтримуєте. Я їм кажу, що я реваншист. Оце я перше кажу, я реваншист. Я розумію, що якщо ми зараз не можемо виграти війну, а ми не можемо це зробити повністю, то треба зараз взяти паузу, переозброїтись, щоб у нас підросли чоловіки, ті, які ще молоденькі, да, 18-20 років, щоб підросли діти, яким 15, 16, 14 років. І тоді ми вже з новими силами зможемо не те, що захищатись, ми зможемо відбити наші окуповані території, які у нас окупували. І зараз не кепська ситуація, не капітуляційна. По-перше, наша влада, от знаєте, я ціную Зеленського за те, що він ніколи не прогнеться. Це справді та людина, і ви ж розумієте, що це ж інтерес не коштів. Це не інтерес ще якогось спрямування. Це інтерес Того, що він справді горить тим, щоб захистити свою країну. І за такого президента треба стояти. І ми, українці, ми зараз показуємо, у нього рейтинги зростають і будуть ще зростати. І ми, українці, покажемо всім, що з Україною треба розмовляти з повагою. А я, підтримуючи Трампа, просто наголошую вам на результаті. Я знаю, який буде результат, і я не зважаю на його слова, тому що він і його команда робить протиречиві заяви. В той самий час Кіт Келлог прекрасно приїжджає і спілкується з Зеленським з посмішкою. Тобто це гра Трампа. І давайте не будемо грати в неї, тому що коли ми бачимо ці всі вкиди, ми просто, умовно кажучи, підпадаємо вже під вплив ІПСО Російської Федерації.
Так, я погоджуюсь, але знову ж таки, це гра Трампа, але умовно не хочеться, щоб матері, жінки відправляли своїх дітей, чоловіків знову ж таки, знову на війну, окей, через 5 років, через 3 роки, через 10 років. І це врешті-решт, ну, хочеться вже якогось логічного завершення.
Нова війна при будь-яких гарантіях безпеки, навіть при гарантіях безпеки в НАТО, буде розпочата в будь-якої ситуації. Тобто це не можна відвернути цей момент. А дії Трампа, вони, що вони додатково негативне діють, це те, що він справді легалізує війни в світі. І тепер те, що я побачив, буде Третя світова війна точно.
В якому році?
Десь ближче до 30-го року.
Так, хочеться відійти від таких гучних заяв і повернутися до нашої теми. В мережі, знову ж таки, потрапила така інформація, хочемо зараз запитати в карті, чи правда це чи ні, що делегації Росії та США зустрічалися таємно вже у Швейцарії протягом останніх декількох місяців. Чи правда це чи ні? Якщо так, то що вони там обговорювали? Можливо, якісь таємні домовленості вже були тоді в них.
По-перше, карти показують, що так були. І я про це знаю, тому що я по розкладах своїх дивився і знав, що вони вже ведуть перемовини. Тобто вони перемовини почали вести, як тільки Дональда Трампа обрали президентом Штатів. І Для мене це не є таємницею, я це бачив багато разів по картах, говорив про це людям, і відповідно для мене це як і так розуміюча ситуація. Тобто вони ведуть кулуарні перемовини. Як вів і Байден кулуарні перемовини, це ж про це наш президент каже, що вони підтримували комунікацію.
Скажіть, зараз Трамп, одна з його заяв, що він змушує президента України виїхати з України, як варіант до Франції. Що це таке? Це така маніпуляція, чи він дійсно бачить якусь загрозу для життя Зеленського? Чи це він хоче просто позбутися від нашого президента?
Паж мечів, башня, Алеф перегорнутий. Це пряма ворожнеча до президента України. Він ненавидить Зеленського, він хоче його замінити. Його ідеальний кандидат – це Петро Порошенко.
Трамп хоче поставити Петра Порошенка?
Так, хоче Петра Порошенка, ба більше я навіть, тому що це серйозна заява, я навіть зроблю припущення, тому що ми не в суді, ми не можемо казати ствердно. Я зроблю припущення про те, що Порошенко в зговорі з Трампом, щоб якимось чином нашкодити Зеленському і скинути його. Тому що Порошенко, він вже відкрито заявив, що він підтримує Трампа, і він підтримує його риторику і каже, що це прорахунки Зеленського, що це він винуватий, що з Трампом треба проводити дипломатичні консультації довгі, і вони призвели б до результату, а Зеленський такий прям поганий, що він все завалив. Ну, якщо б Порошенко був президентом, ми б капітулювали давним-давно. І карти, які випадають мені зараз, вони показують те, що наш президент Аліф сила, і він жодним чином нікуди не поїде, нічого підписувати те, що невигідно Україні, він не буде. Ба більше, наміри Трампа – це башня. Він хоче знести Зеленського як невигідну людину. А чому невигідну? Тому що він не під олігархами, він не під впливом, він незалежний політик. Справді незалежний. І саме тому на нього ллється стільки бруду. І ви зрозумієте, що це був справді великий президент. І якщо я даю прогнози, що Залужний переможе у виборах президента, то це не тому, що я його підтримую. Я підтримую Зеленського.
Але переможе Залужний.
Так.
Але скажу так, що для мене важливо, щоб Україна збереглася. А на наступні президентські вибори, після цих, які зараз будуть, я буду йти в президенти України.
Ви.
Так.
Ви вже готуєте свою кампанію?
Так. Якщо я піду в президенти України, це буде катастрофа для Росії. Це моя мета. Я так само, як і Володимир Зеленський, горю ідеєю знищення Росії. І якщо я виграю вибори, я відвоюю всі окуповані території. І я вдарю по Москві ракетами, безпілотниками, попри будь-яку заборону. І принесу перемогу Україні. Але це буде потім, це буде не в ці президентські вибори, які стануться у 2025 році, це буде через один строк. Мені потрібно підготуватись, підготувати команду, підготувати себе і, відповідно, підійти до цього дуже скрупульозно, з дуже виваженими позиціями і з чітким планом відновлення України. Тому що якщо я буду президентом, моя мета пообідати в Донецьку і в Севастополі під українським прапором.
Це гучна дуже заява, Веліаре. Будемо слідкувати, дивитися за подіями далі. Рада, що ми сьогодні записали цей ефір і побачимося у наступних випусках.